Клоуни, пірати, казкові герої у повному розпорядженні дітлахів. Діти знайшли забавку прямо на вулиці міста. Ідея феєричного свята на рівному місці порадувала абсолютно всіх, хто проходив мимо.
Дитяче свято, яке ми вирішили організувати просто так, без всякої дати, без всякої прив'язки до чогось. Тому що в нашому місті багато робиться зараз. Є молодіжні акції, є якісь концерти, приїжджають люди відпочивати. А для дітей, от якраз для молодих мам і батьків, нічого нема. Можна піти попити каву, з'їсти морозиво, десь на майданчиках побавитися, а якихось таких рухливих речей нема.
Батьки і самі забули про спеку, буденні проблеми і поринули у казку. У захваті роздають компліменти ініціаторам феєричного дійства.
Дуже гарна ідея. Дітки люблять такі свята, пірати, клоуни нам дуже подобається.
У нас дети такие, ну, нечем им занять, а такие праздники — это вообще просто супер.
Ярослав перший хоче казати, що йому би дуже сподобалося, якби такі свята так і продовжились.
Мне нравится идея, что развивающие много конкурсов есть. Тоже мороженое, все вкусно, полезно, и книги также, то есть есть везде польза.
У пана Миколи дітей аж четверо. Дефіцит таких свят він відчуває як ніхто інший. Тому й долучився до благородної справи. І дітям весело, і батьки не сумують.
Неділя – це сімейний день, і неділю ми проводимо разом, а тепер можемо провести і з іншими сім'ями, дітки можуть погратися. Стосовно дитячих свят, я думаю, що ми маємо змогу і маємо бажання робити їх регулярними. Такі свята в неділю будемо збиратися, гратися, дарити подарунки, робити наших дітей щасливими.
Наступного разу, обіцяють організатори, клоуни приноситимуть радість дітям вже в іншому районі міста. А поки запевняють, згадати буде про що.